Всім привіт! З вами Julik дві тисячі тринадцять. Ми продовжуємо грати в Майнкрафт. От цього разу в мене не було получилось відео. Не знаю чого, але у мене щось, якийсь глюк стався в скрінкаст. І в мене так завжди, коли я починаю закачувати третє відео. Так що я вам розкажу зараз все, що я робив минулого разу. Бачите, у нас з'явився батбокс. Я можу показати його крафт. От. Батбокс. Беремо. Треба три батарейки, незаряджене дерево і коперкабель. Батарейки ви знаєте, як робити. Но батбокс, він зберігає в собі енергію. Ну, зараз мені головне зробити ще один істочник енергії, який буде його виробляти. Це е, геометріал генератор. Ну, всі серії деякі будуть посвячені Industrial Craft, тому що завдяки цьому Industrial Craft я зможу зробити три алмази. Ну так, почнемо його робити. Для початку. Зараз. О! Стоп! Звідки воно то взялося? Знаю, чи взяв їх я. Так, геометрія генератор. Дивимося, як він робиться. Він... Треба дві капсули, стекло. Ну, тут все, в принципі, легко. Треба нам чотири піска. Пісок легко добути. Так, щось тут трохи лагає. Так, не знаю, чого так. А, то в мене вже є п'ять кусочків, ладно. Ми вже й п'ять кусочків добули, але треба. І треба лава сел. Ну, по-іншому, замість лава сел можна сказати Капсула з лавою. Так, оце ми покладемо. Бачите, я добув лише шість кусочків, а завдяки подрібнювачу в мене вийшло їх рівно дванадцять. сто процентів він це зробив. Ладно, давайте чотири кусочки сюди, один уголь. І ще завдяки подрібнювачу я зможу зробити алмаз, але мені ще треба компресор. Наприклад, напишемо ми тут ал. От алмаз, жмемо R. От, бачите, нам треба отаке зробити. А що нам таке зробити? Нам треба обсидіан і cold ball. А щоб нам це отримати, нам треба. Зовсім тут все складно, я ліпше зроблю легше, але е, щоб зробити цю легшу штуку, нам треба два рази більше. Та я не то поставив. Так, що це ми ставимо? Кертін, бронза. Бачите, коли вже у нас тут все заряджено, воно просто починає заповнювати. Коли все зарядиться, от вам покажу, коли все зарядиться. Бачите, нічого не зникає. Просто горить. Ні, чуть-чуть зникає. Воно. Но оцей істочник дуже добре зберігає енергію. Так що ми сюди покладемо двадцять угля і почнемо. Так, далі що нам тут треба, щоб зробити? Треба собі електропічку зробити потім. Хм, треба ще раз желізо плавати і ще раз. Хоч би один на алмаз, один сподіватися. Ну так. Зараз все буде. Це ми сюди покладемо ще раз. Стоп, в мене ж десь желізо валялося. Чого вже нема. Ладно, тоді ми ще маємо переплавити.
Чотири кусочка. Підплавити. Так. В принципі, ще генератор треба. Генератор у нас робиться дуже. Беремо сюди вісім блоків. Пічку треба скрафтити. Стоп, мене ж так було багато валялось. Напевно, це і був той стак. Ну нічого, булыжника у нас все одно буде достатньо. Вот. Це ми сюди примістимо. Піч виходить. Ще ще нам для генератора треба. От цього. А для цього генератора ще треба батарейку. Ні, оце вже можна той. Перероблюємо це в cell. Стоп. От тут є water cell. Мені треба пустий cell. Та не сер. Cell. А, треба оливо. Нічого, чотири кусочка нам. Беремо tin. Чотири кусочка і плаваємо. Треба ще щось підложити. Тут так не піде. Так, тут у нас вже треба ще. Чекаємо, чекаємо. Да. Вже. От тут останній кусочок і у нас вже буде cell. Ну, це як по-українськи чи по-російськи казати капсула. Вот. Емприсел. шістнадцять штучок навіть. Чекаємо на оце. Подивимося, що там з углем. Ще й досі.
Ого, за стільки кусочків так мало забирає. Це добре. Так, тут у нас. Що в нас тут жарили ще? Так, для... О, електр... Електропічка. Треба таку пічку зробити, а потім взяти електрочіп. Ну, мікросхему. Красний порошок. Пічка вийде таке, но нам зараз це не головне. Головне нам зараз. Ходимо шайнблок. Ще один. Може, треба. Стоп, я ж батарейку не зробив. Та її легко скрафтити, лише почекати ще. Раз, два, три, чотири. А поки подивлюсь, що нам для генератора треба. Я так забув. От, геометричний генератор. Ну, нам вже ще почекати треба. Чекати завжди треба все. Я потім ще гуму зроблю. Як ти так довго жаришся? Електропічка і то краще робить. Потім зроблю електропічку. Я навіть чіп для неї зроблю. Ну, мені не вистачає для чого. Так. Давай швидше. Час на рахунку. Во. Раз, два. Раз, два. Ну. Провода. Завжди чогось не вистачає. Це чи два рази. Провода, провода. Ні. Провода. А я йду зараз. Краником це викачаю. Ох. Везеш. Ой, не везе.
Треба на гумусі було садити. Ви як замітили, в мене вже ферма є. ікс ді. Ще й оце треба. Бачите, Industrial Craft трохи важкий мод. Ну, для нетерплячих він не підходить. Тому що з алмазом тут саме важче, ліпше ж піти в шахту. А я навіть в шахті його знайти не можу. Давайте я зупиню час, і коли вже вона загрузиться, тоді я вже все поставлю. Покажу все. Ну от наш же робер доплавився, тепер зробимо. Я би уграв, якщо там мені ще не вистачило. І так ще, ще. Два, три. Беремо, робимо копер кабель. Хоч один кусочок. Ну тут аж шість вийде. Давайте швидше. Ще дві хвилинки. Ні. Надіюсь, я встигну. Та, я встигну. Вот, все по-чесному, все справедливо. Дякую за перегляд мого відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, розказуйте друзям. З вами був Джулік дві тисячі тринадцять. Всім удачі!